Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати зомбі-трилогію 28, і на черзі у нас друга стрічка з цього циклу, а саме фільм 28 тижнів по тому. В попередньому випуску ми обговорювали фільм 28 днів по тому. Його режисером, нагадаю, є Денні Бойл, а фільм вийшов у 2002 році. Його революційність полягала в тому, що він зображував зомбі не як якусь інфернальну нежить, що така от повільна і масова вилазить з могил і ганяється за героями з надією з'їсти їхній мозок. Насправді в тому фільмі дуже революційно до цього підійшли, оскільки зомбі там є зараженими інфекцією, вірусом, саме новим штамом віруса, який перетворює людей в дуже агресивних створінь, які можуть, власне, заражати один одного через укуси, через обмін якимись біологічними рідинами, зокрема через кров. І ще, що було цікаво, фільм знімався на цифрову камеру, а на той час, це 2002 рік, переважно подібне кіно все ще знімалося на плівку. Тобто, знову ж таки, в цьому була певна революційність. І саме завдяки цьому картинка виглядала такою дуже реалістичною, наче нагадувала випуск новин. Переважно на подібні камери знімали новини тоді, і тому, відповідно, через таку доволі сиру картинку ти максимально вірив тому, що відбувається на екрані, і якось більше зближувався з героєм. Ну, власне, був такий задум. Сьогодні ми говоримо про другу частину цієї трилогії «28 тижнів по тому». Вона вийшла через 5 років після першої частини, тобто в 2007 році. Режисер також змінився, цей фільм зняв Juan carlos fresnadillo. Також зазначу, що, наприклад, на IMDb або ж на Томатах, знову ж таки, в цього фільму трошки менший рейтинг, незначно, але все одно менший. І особисто для мене це насправді був такий показник. Загалом нічого хорошого я від фільму не очікував, хоча, зазначу одразу, він мене приємно здивував. Не одразу, але позитивні моменти в ньому є. Отож, почнемо. Коли починається фільм, буквально з перших кадрів ти розумієш, що візуально фільм також намагається наслідувати першу частину. Тобто, знову ж таки, ця тремтяча камера, знову ж таки, відсутність стабілізаторів і взагалі якогось додаткового устаткування. І така зернистість, знаєте, нагадує знову ж таки, як і в першій частині, аматорську зйомку, але зазначу, що там це задумувалося як така особливість, такого ніхто раніше не робив, тобто це перехід з плівки на цифру, і цифра тоді була не досить якісна, і відповідно було таке зображення. Зазначу, що це 2007 рік, і в принципі цифрові технології вже на доволі високому рівні тоді були. Якщо я не помиляюсь, тоді вже і трансформери виходили. Все це говорить про те, що творці намагалися максимально наслідувати візуал першої частини. Я не скажу, що це аж так погано насправді. Це має свій шарм, знову ж таки, в якихось активних сценах, тобто напад зомбі, або якісь втечі, або якісь, знову ж таки, активні дії. Коли камера от рухається в такт з героєм, ти якось більше відчуваєш цю сцену і більше їй віриш, чи що. Ну, тобто, знову ж таки, це не так і погано, хоча це відверте наслідування попереднього фільму. Отож, що у нас по сюжету? З самого початку ми бачимо компанію людей в заміському будинку, котеджі, тобто таке село, якийсь у них будинок, вони там переховуються. Тобто це вже зомбі-апокаліпсис, якби вони там переховуються. Ми застаємо їх якраз під час вечері, ми розуміємо, що у них лишається менше і менше припасів, але вони от збираються за столом, починають вечеряти, ми там дізнаємося їхні якісь проблеми, хтось зник, хтось сумує за дітьми, але це зомбі-апокаліпсис, і вони виживають разом. Але їхню вечерю перериває стук у двері. Вони, звісно ж, бояться відкривати. Виявляється, що в двері стукає хлопчик. Він відчайдушно просить про допомогу, його впускають. Його впускають, годують, і ми дізнаємося, що він прибіг з сусіднього міста, і якось так він, між іншим, каже, що за ним гналася його тато і мама, тобто які вже були інфіковані, і окрім них за ним ще гналася ціла юрба зомбі. Герої розуміють, що так просто це все не минеться, і не дарма, оскільки якраз після цього моменту починається напад цієї самої юрби зомбі на їхній будинок. Відповідно, частина тих, хто в ньому знаходився, помирає, частина перетворюється на зомбі. В центрі всієї цієї сцени ми бачимо чоловіка Дона і жінку Еліс. От, власне, жінка сумувала за своїми дітьми, які, ну, ми пізніше з'ясуємо це за сюжетом, знаходяться в іншій країні, тобто їх вивезли, а дорослі лишилися. І от під час всієї цієї кривавої вакханалії, коли зомбі починають бешкетувати, так виходить, що цей хлопчик, який до них прибіг, він сховався в шафі, і жінка намагається його врятувати, якби забрати з ними, а чоловік, оцей Дон, намагається її відмовити, постійно от підганяючи, тобто нам потрібно рятуватися, нащо тобі цей хлопчик. І тут стається така ситуація, що вони опиняються в кімнаті, жінка бачить цього хлопчика, який ховається в шафі, от вона кидається до нього, щоб його забрати. Тут вбігають зомбі, і цей Дон стає перед вибором: або втекти і врятуватися самому, або кинутися і врятувати свою дружину і хлопчика. Тобто він якраз стоїть так в кімнаті, що може або закрити двері, або вибігти, відповідно, їм допомогти. Ну і він обирає тікати. Він обирає тікати, він лишає дружину, просто закриває перед нею двері і сам через вікно Тікає з будинку, сідає в човен і не без пригод, звісно, але тікає. І от остання сцена, яку він бачить, як вона стоїть, дивиться у вікно на нього, як він це тікає, потім зникає. Тобто зомбі її, очевидно, з'їдають. Тобто, власне, з цієї сцени ми розуміємо, що ця частина дещо глибша за першу. От, як на мене, тут більше про стосунки між людьми під час всього цього зомбі-апокаліпсису. Безперечно, в першій частині це все також піднімалося на певному рівні, але якось в другій частині це відчувається більше розкрито, більше таких неоднозначностей. От уявляєте себе перед вибором, коли ти або рятуєш себе, або рятуєш когось. Це насправді складне питання. Тобто є різні ситуації, і в різних ситуаціях ми можемо чинити по-різному. Далі після цього нам показують певні часові проміжки, от з підписом, що коли відбувалося. З цього всього ми дізнаємося, що через 28 днів по тому з початку інфекції Британія повністю впала, тобто була спустошена, а через 5 тижнів зомбі вже почали помирати з голоду, тобто всіх, кого могли перетворити, перетворили, хто зміг втекти, втекли, і відповідно зомбі почали помирати, бо їм не було що їсти. Далі через 11 тижнів Америка і НАТО, зверніть увагу, Америка і НАТО, тобто все-таки на щось вони та й здатні. Нарешті вводять війська до Лондона і от починають зачищати цю територію. І помітьте, з цього моменту ми дізнаємося, що все-таки ця інфекція була локальною. Локальною. В першому фільмі там натякалося, що от вона всесвітня, але локальна, тобто постраждала тільки Британія. Отож, вже через 18 тижнів Британію оголошують вільною від інфекції, а через 24 тижні починається відновлення нормального життя. Тобто люди починають повертатися додому і якось життя потрошку відновлюється. А власне подальша дія от нашого фільму відбувається через 28 тижнів після інфекції, коли вже відбувається безпосередньо відбудова, тобто людей повертають, райони ще деякі там зачищають, деякі відбудовують, дезінфікують і тому подібне. Там, до речі, є такий кадр, коли трупи в мішках от палять, оцих заражених, уже знищених, чи тих, що померли з голоду, ну, немає значення насправді, але суть в тому, що от люди в мішках і їх масово спалюють. Чесно кажучи, в мене такі вайби дуже нагадує ковід, оцей от початок самий, коли всі страшно боялися, що воно таке, коли людина помирала в лікарні від пневмонії чи ГРВІ, якихось ускладнень, ну або ж дійсно від ускладнень ковіду, її дуже дбайливо загортали в такий чорний мішок І насправді, якщо ви тоді контактували в цей період з якимись лікарняними установами, досить часто можна було бачити, яких окремо виносили з відділень в цих мішках, в якесь окреме приміщення, де безпосередньо вже зберігалися потенційно інфіковані. Тобто дуже нагадує всю цю ситуацію. Що досить таки моторошно насправді, і все-таки, знаєте, відчувається, наче доля правди у всіх цих фантастичних фільмах таки є. Таки є. Тобто деякі моменти, можливо, дещо зміненому вигляді, але все-таки просочуються в реальність, і ти часом, коли це відчуваєш, тобі стає моторошно, аж мурашки по спині пробігають. Врешті з тим, діти того ж таки Дона і тої ж таки Еліс, тепер вони в центрі історії, вони повертаються до Англії, їх селять на так званому острові Собак. Це такий район на півострів в Лондоні, ну, наскільки я зрозумів. А всі, хто повертається назад до Лондона, їх селять на тому острові до моменту, поки весь Лондон зачистять. З розмови медиків ми чуємо також цікаву інформацію, що вірус не передається через інші види і повітряно-крапельним шляхом. До речі, в першій частині був якийсь такий натяк, що тварини можуть бути, в принципі, зараженими, але цього не розкривали, цього не показували. Але от в героїв був такий страх, і, чесно кажучи, це було б досить цікаво. Я дуже рідко, насправді, в фільмах про зомбі бачив зомбі-тварин. Як правило, це дійсно от якась чисто людська тема, людський вірус. Та навіть в фільмах, де зомбі були нежиттю, також якось зомбі-тварин не особливо пам'ятаю. Ну, хіба що кладовище домашніх тварин. Отож, діти повертаються до Англії, повертаються до Лондона, там зустрічаються з тим таки Доном. Ми розуміємо, що він вижив, і окрім того, що він вижив, він ще влаштувався на непогану роботу в всьому цьому комплексі і, по суті, має доступ всюди. Він всюди може пройти, ну і взагалі весь такий важливий, хоча, по суті, насправді нічого особливого і не робить. Тож, діти повертаються, і цей Дон розказує дітям, що назад до свого будинку вони вже не повернуться, хоча діти туди дуже хочуть. І, звісно ж, от головне питання, яке їх цікавить, що сталося з їхньою мамою. І тут ми розуміємо, що цей Дон дійсно засранець, він розказує абсолютно інакшу історію, що під час нападу зомбі їхню маму вкусили, і от він весь такий намагався її врятувати, проте вже нічого не міг зробити, вона також заразилася. Відповідно, вибору у нього не було, і він мусив, так би мовити, тактично відступити. Ще й сльозинку пустив на цьому моменті, коли це все розказував. Як би там не було, діти йому повірили. Втім, все-таки вони хочуть повернутися до свого будинку, оскільки в них дуже мало спогадів лишилося про маму, ну і взагалі про своє минуле життя.
Вони хочуть знайти якусь фотографію її і якісь речі свої забрати банально. Отож вони потайки вибираються з цього району захищеного, йдуть London, бачать, що він абсолютно пустий, тобто всюди валяється купа якогось сміття, якихось тіл стягнутих. Ну, тобто картина насправді жахлива, але London абсолютно пустий, ну і фактично якби і безпечний. Тобто вони без особливих проблем насправді повертаються до будинку, де вони жили в London, і на диво знаходять там свою маму, але з явними психічними порушеннями, тобто вона довгий час була сама, виживала як могла, там якісь хробаків їла, ще щось. Тобто вона вся така брудна, занедбана, але вона жива, вона жива. І ми бачимо, що слідом за дітьми йшли військові, вони намагалися їх повернути, але тут, окрім дітей, вони ще й знаходять цю жінку, певна річ, вони її ізолюють, відвозять до своєї лабораторії, там проводять свої якісь досліди, і з'ясовується, що вона заражена, ну, власне, в неї великий слід від укусу, шрам від укусу, але на диво вона не перетворилася. Вона не перетворилася, і з'ясовується, що в неї є імунітет, але при цьому вона є носієм віруса. Тобто слина, кров, вона може заразити, але симптомів у неї немає. Звісно ж, такий поворот подій цього нашого Дона не дуже влаштовує. Користуючись своїм становищем, він пробирається до лабораторії вночі і виголошує таку сльозливу промову перед своєю дружиною, що він там нічого не міг зробити, що це все якось так сталося, закрутилося і тому подібне. І начебто все добре, і от він її цілує, вони цілуються, ну і він відповідно заражається, перетворюється одразу в зомбі, починає все трощити і зрештою її вбиває. І тут такий цікавий момент, ти насправді не розумієш, вона його пробачила чи не пробачила. Мені здається, що вона все-таки розуміла, ну вона не могла не розуміти, що вона заражена, що вона інфікована і що вона також може заразити. Тобто вона дозволила йому себе поцілувати, знаючи, що він помре в цьому випадку. І це насправді також дуже повертає нас до того, що це фільм про глибокі людські стосунки. Тобто виживання, образи, твій вибір вирішує, кому жити, а кому помирати. Це страшно. Це страшно, але водночас дуже цікаво. Отож, Дон вбиває своє знову віднайдене кохання Еліс і вибирається назовні, починає заражати людей. І в цьому ізольованому районі починається та сама інфекція. Тобто інфекція повертається, починається епізод другий, починається паніка. Військові спочатку намагаються це все якось вгамувати, починається ізоляція людей. До речі, під час цієї ізоляції ці от діти, хлопчика, до речі, звати Енді, а дівчинку Темі, от вони розділяються, ну так виходить, натовп їх розділяє. І виходить, що цього Енді закривають, військові закривають в приміщенні з іншою частиною вцілілих, Ну, щоб максимально там вберегти, але ми ж то знаємо, що насправді велике скупчення людей під час зомбі-апокаліпсису, ну це як рушниця, яка от в кінці фільму завжди вистрілить. Якщо є велике скупчення людей, рано чи пізно туди потрапить зомбі і почнеться щось погане. Власне, так і стається. Цей, знову ж таки, зомбі Дон, батько цього хлопчика і тієї дівчинки, проникає в це приміщення і починає кусати людей. Починає кусати людей, замкнуте приміщення, купа заражених. Ну, відбувається божевільна масакра, але оцей хлопчик Енді, він ховається в вентиляції і, по суті, таким чином рятується. Тим часом Темі, його сестра, разом з офіцеркою медзабезпечення шукають цього Енді. Зрештою, за рахунок того, що кількість зомбі починає збільшуватись, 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 військові втрачають контроль і вирішують запустити так званий червоний код. А це значить, що знищити всіх, і цивільних, і зомбі, стріляти без розбору. Починається повне знищення, але от оця Темі і Енді, вони зустрічаються в такому імпровізованому укритті, там якесь приміщення, де от збиваються всі, хто вцілів, кого не з'їли і кого не підстрелили. Вони там збираються, відповідно, з ними є ця офіцерка-медик, і один зі снайперів, яким от наказано було от розстрілювати всіх, він відмовляється виконувати наказ і спускається туди в те саме укриття і пропонує свою допомогу вцілілим, тобто пропонує їх вивести. Власне, в нього це якраз і вдається. Вони втікають перед тим, як винищувачі просто бомбами, напалмом, я не знаю чим, але просто вулиці випалюються. Відповідно, всі, хто на них був, мали б загинути. По суті, от в наших героїв, тих, що врятувалися, тепер одне завдання – якось вибратися з Лондона, вибратися з цієї локації. І от цей снайпер-солдат, він має друга, який керує гелікоптером, і от він просить в нього забрати їх. Він просить їх забрати, і, по суті, є зона евакуації, куди вони мусять добратися. Але це не все, оскільки не всі зомбі були знищені оцим авіанальотом. Зокрема, той самий Дон продовжує якби переслідувати наших героїв. Тобто зомбі переслідує своїх живих ще дітей. І тут така штука, що мені найбільше подобається в цьому фільмі, тепер тут є явний антагоніст зомбі. В попередній частині зомбі були наче як якась стихія, тобто щось невідворотнє, от воно просто стається, ти нічого не можеш з цим діяти. Це як землетрус. От вони напали, і ти, ну, якби нічого особливо з цим не можеш робити, по суті, тільки виживати. В цьому випадку це та сама стихія, але вона персоніфікована. Тобто, окрім цієї безбарвної маси зомбі, які там всіх кусають, з'їдають і тому подібне, є от один, який виділяється. Перше, він був гівнюком за життя і таким же гівнюком лишився, ставши зомбі. Ми це розуміємо з того, що він продовжує переслідувати своїх дітей.
От таке враження, що цей вірус просто вивільняє агресію, при цьому спогади якби не стираються, людина лишається певною мірою такою, як була, але дуже агресивною, якби звільняються всі її негативні риси. Щось в цьому є, бо цей Дон продовжує їх переслідувати. От він є таким головним зомбі-антагоністом в цьому фільмі. Зрештою, після всіх цих погонь і офіцерка-медик, і той самий снайпер помирають, тобто діти лишаються на самоті, і той Дон знову ж таки їх наздоганяє і кусає хлопчика. При цьому, вже коли він його вкусив, все-таки Темі його знешкоджує, вона стріляє по ньому, знищує його, але насправді уже пізно. Він вкусив Енді, і хлопчик якби теж має перетворитися в зомбі. І розуміючи це, він от тікає від своєї сестри, ну, він ж не хоче заразити і її. Але відбувається дещо дивне, він не перетворюється, і ми розуміємо, що він так само, як і його мама, має імунітет. В них, до речі, гетерохромія, тобто очі різного кольору, і в одному з очей лопають судинки, око червоніє. От що в мами таке було, що і в хлопчика таке відбувається, ну, такий цікавий візуальний ефект. І, власне, ця Темі розуміє, що в її брата також імунітет, ну і що, власне, вони дуже важливі для створення вакцини, власне, це їм казала офіцерка-медик. Отож, зрештою, двоє дітей добираються таки до того футбольного поля, там їх зустрічає той гелікоптер, і вони евакуюються з цієї локації. Після цього, як і в першій частині, в самому кінці з'являється цей напис 28 днів по тому, в другому фільмі також саме 28 днів по тому, нам показують гелікоптер уже занедбаний, хтось говорить по рації, нам потрібна допомога чи щось таке, я вже не пам'ятаю, ну це не важливо. Важливо те, що ніхто не відповідає, тобто нікого немає. Нікого немає, і останнім кадром ми бачимо натовп зомбі, який от біжить, але біжить на фоні Ейфелевої вежі. Тобто ми розуміємо, що інфекція вийшла за межі Британії. Цілком можливо, що саме цей хлопчик і вивіз її з Британських островів, тобто поширив її по Європі. Це цікавий момент. Мені вже цікаво подивитися, що ж там в тому фільмі 28 років по тому. Про нього ми і будемо говорити в наступному випуску. Щодо цього фільму, то знову ж таки, у мене таке враження, що основна його тема – це все-таки людські стосунки. Довіра, прощення, поняття сім'ї, поняття взаємодопомоги. Тобто це все про це. Насправді піднімаються досить глибокі теми, значно глибші, якщо чесно, ніж в першому фільмі. В цьому друга частина набагато краща. Але в першій частині, як не дивно, була якась така своя атмосфера. Можливо, це за рахунок цієї новизни, тобто таких зомбі ми ще не бачили, от інфікованих вірусом. І, можливо, це додавало якогось вайбу. В цьому фільмі це все насправді вже якось і приїлося, але все ж таки фільм окупився при бюджеті в 15 мільйонів, якщо не помиляюся, він зібрав, по-моєму, 64, щось таке. Ну, тобто, його подивилися Звісно ж, менше, ніж першу частину, але все-таки, як для сиквела, досить таки непогано. Що ж, у мене все. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наші канали в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram і не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну і, звісно ж, до зустрічі в наступному випуску. Па-па!